Чому ти взагалі пішов в медицину?
Мам, я в медичний. Ну окей. <laughs>
Всі такі чумачечі, як і ти, да?
Да.
Чого ти хочеш?
Зайти до людини, і звідти піти.
Зрозуміло, як треба.
Їй стане ще гірше від того, що ти приїхав.
І вони такі: «Ох». Друзі, усім привіт і рада вітати вас на нашому інтерв'ю в укритті. І сьогодні в нас в гостях Тарас Кузьменко, медик. Тарасе, привіт!
Привіт.
<laughs> Насправді з Тарасом ми знайомі давно вже, да, відносно давно, тому що з початком війни ми разом почали проводити курси "Підготовка до надзвичайної ситуації". І Тарас якраз був в числі тих добровольців, волонтерів, які допомагали нам проводити і навчати людей по домедичній допомозі. Насправді я тобі дуже-дуже сильно дякую за те, що ти тоді відгукнувся. Я пам'ятаю ту суматоху, в якій ми створювали ці курси, і в тому хаосі, я не знаю, ну, якби не ти, що б ми тоді робили.
Когось іншого знайшли б, да?
Да, але твоя важлива роль в тому була, що ти прийшов і так систематично все розклав, і ми розуміли, що нам принаймні треба робити, що ти був з тих професіоналів, бо потім вже інші інструктори то більше, напевно, вчили вже з того, як ти вів ці курси і як їх треба взагалі подавати, і взагалі що воно таке. Скажи мені, будь ласка, ти взагалі в медицині як довго?
Працюю я вже з 2011 року.
Все? Крапочка така.
Працював я спочатку в міській лікарні, а потім якось мене душа понесла на екстрену медичну допомогу. І все, я десь закохався, остався, і якось все життя мене пов'язує з екстренкою. Постійно там, все життя там.
Ну, до речі, яка різниця між звичайною, ну, медициною і медициною екстрених випадків?
В стаціонарі медицина, вона є профільна. Є відділення, там, наприклад, якоїсь кардіології, де займаються одною кардіологією, такі занавіс і тільки кардіологія. Екстренка включає в себе і дітей, і вагітних, і ту саму кардіологію, і неврологію. Ти приїжджаєш на виклик, ти не знаєш, ну, чого ти туди приїхав, маєш на місці розібратися, поставити якийсь діагноз, полікувати, вже в лікарню привезти з якимсь діагнозом, і вони собі кличуть вузького спеціаліста. Тому
Ну, я знаю, що ти ще й займаєшся такою вузьконаправленою спеціалізацією, це навчання якраз медичні.
да, я працюю, в нас в центрі є навчально-тренувальний відділ, я там по сумісництву працюю вже третій рік.
Угу. Розкажи про це, про свій центр, да, про що він, щоб просто глядачі знали.
Центр наш, навчально-тренувальний центр створений для того, щоб навчати більше наших працівників, щоб вони все забувається в житті. Вони до нас приходять, ми їм розказуємо нові протоколи, щось нагадуємо, щось вони згадують. І ми працюємо так. Але ми також вчимо дуже багато цивільного населення, ДСНСників, поліція. Ну, власне, чого ми зустрілися перед війною, да? Цивільне населення і навчання якоїсь до медичної допомоги цивільним.
Ну, але, напевно, ну, така екстрена медицина – це про гнучкість розуму, тому що ти постійно повинен підлаштуватися, зрозуміти, як допомогти, да?
Да, ну, кожен виклик – це індивідуальний. Кожна людина, яким свої проблеми, хоче тобі їх донести.
Угу.
Мама, дитина з температурою, тут бабуся 90 років, щось хоче, в неї голова болить. Треба під кожного підлаштуватися, зрозуміти і якось спілкуєшся з людьми і вже зразу знаєш, як поступати там в якійсь ситуації, як діяти з ними.
Чому ти взагалі прийшов в медицину? Тебе медики є в сім'ї?
Є медики, але не знаю, чогось. В мене була зустріч 10 років після школи, і моя перша вчителька, я вже навіть і не пам'ятаю, що ми колись писали в першому класі, ким я хочу стати. І вона нам зробила такий подарок, от ми зустрілися, і ці бумажки, де ми там малювали, і у мене написано: я хочу стати лікарем.
Ух ти, так це збулося.
<laughs> І якось так життя. Мені хотілося з дитинства, цікаво було. І так воно пішло, <laughs> і я в цій професії.
Ну, а чому цікаво? Ти хотів допомагати людям, чи тобі просто от, ну, щось там лікувати, сам процес подобається?
Цікаво спілкуватися з людьми. І медицина така наука не точна. Я дуже не любив там математики, геометрії, оці частинки соті. Подобалась біологія, цікаво <laughs> було так. Пішов в медицину.
А хто в сім'ї в тебе медик теж?
Тітка в мене медик, бабця в мене медик була, та й вже я пішов. <laughs>
Зрозуміла. А хто в сім'ї найбільше тебе підтримував, ну, в твоєму виборі?
А якось мені не боронили. От хочеш – іди, не хочеш – не йди.
Хоч іди.
Чогось просто було в себе. Я так з знайомими, ну, ми закінчили школу, і всі батьки заставляли, я сказав, іди там кудись вчитись. У мене просто прийшов, мам, я в медичний. Ну окей. <laughs> Вчися.
Документи на поличці, да? А де ти закінчував?
Дубенський медичний коледж.
Всі твої, до речі, однокурсники стали, ну, такими вже професіоналами в своїй справі, чи хтось?
Багато дуже покидало. Багато, бо ми прийшли на роботу, були дуже низькі зарплати, люди порозчаровувалися і просто покидали, почали займатися чим-небудь, але не медициною. Тому, я не знаю, відсотків 30, напевно, не працюють взагалі.
Ну, а що тебе, скажімо так, підтримало в той момент і не дало тобі здатись, да, і покинути медицину?
Мені цікаво було.
Просто цікаві, так?
Цікаво, хотілося щось робити, щоб то все не стояло на місці, десь вчитися, кудись їхати, щось бачити. І якось воно одне за одним. І все, <laughs> я залишився.
Ну, по суті, екстрена медицина – це якраз ти попав в потрібний свій напрямок, тому що там постійно розвиток, правильно? Постійно треба вивчати нові.
Ну, в екстренці ти, ну, як я казав, треба знати всі спеціальності.
Угу.
Бо ти приїжджаєш, тебе немає під рукою ні хірурга, ні невролога, що тобі можуть щось сказати. І тому постійно вчишся, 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 вчишся. І це вже якось затягує ця систематика вчитися все життя. І так я дивлюсь по наших колегах, всі це постійно приходять, щось питаються після кожного виклику, ті кардіограми розбирають між собою. Тому медики вчаться все життя.
Ну, а ти по спеціальності хто?
Фельдшер з медицини невідкладних станів.
Тобто, все-таки, ну, трошки той напрямок, да? Тобто ти не був просто хірургом, такий, а, піду в екстрену медицину. <laughs> Я зрозуміла. А як твоє змінилося життя після 24 лютого?
Після 24 лютого було от, проснувся вранці, в телефоні дивлюсь, почалась війна. І зразу таке в голові, куди йти? На роботу, дзвонити до батьків, такий якийсь в голові хаос. І все, я пішов на роботу, я ще якраз був у відпустці, в мене ще, напевно, тиждень відпустки було. Я пішов на роботу, зразу на навчання, тут ти <laughs> і тара-там, там, да. І все, і якось я втягнувся, роботи купи, і нема коли думати про те, що треба кудись тікати чи щось робити. Ми почали вчити людей, щоб наш народ знав, що робити в критичних ситуаціях.
Я пам'ятаю, коли я зателефонувала, бо я взагалі в інтернеті знайшла керівника, номер телефону, я так просто на бум телефоную, нам треба. Що вам треба? Ну, те-те-те-те. Ну, він, ну, є хлопець, він, правда, в відпустці, але я його попрошу, якщо ви дуже просите. Звісно, я дуже прошу, війна якби почалась, я дуже прошу. Я от пам'ятаю, ну, вже, я, здається, вже тоді до тебе телефонувала, да? І, напевно, дав номера, я телефонувала тоді.
Я не пам'ятаю.
Я вже теж пам'ятаю, але те, що він такий, а вам дуже треба, та дуже нам треба, точно.
І тоді оце після 24-го вже, да, 26-го, 27-го, в цих числах дзвінків було скільки, всі хочуть когось до медички, і ти так думаєш, бляха-муха, де ви були раніше?
Де ви були?
От коли, не знаю, чи в нас народ такий, чи що, допоки не Припре, то ніхто нічого робити не буде.
Угу.
Хоча домедичку проводили ми постійно. Писали багато, якісь там оголошеньки, дали, приходьте, народ, вчіться. А, нащо?
Я навіть пам'ятаю, десь за тижня-два до війни якраз дуже активно почали проводити ті курси, що війна мене, ну, типу, в смислі, мене не розпочнеться, таки надіялись. І правда, дуже мала кількість людей приходила на ті заняття, і навіть це було більше як під примусом. Ну, типу, позвонили на організацію, ви повинні пройти.
Да. Хочете, не хочете, 20 чоловік прийти має.
Так, точно. І вони такі, і приходили.
І я так думав, що от ці курси до медички, ну хай тиждень максимум, що хтось туди взагалі буде приходити. А ми тоді місяць, другий, третій, кожного дня, з дня в день, по 100 людей в день, а то й більше приходило.
Нон-стоп такі. Угу. І ми тоді 4 тисячі, більше 4 тисяч людей прийшло. Ну, ми так по підрахункам таким грубим, да, приблизно, просто прикидали, по скільки людей приходило в день. І, ну, тобто це достатньо велика кількість людей.
Ну, коли розказуєш до медичку, щось хочеш їм донести, а вони сидять, по тих очах дивишся, якийсь страх, нерозуміння, вони сидять, не знають, де вони, що вони.
Угу.
Кожен думає, що якщо, не дай Боже, щось станеться, то я зараз буду, як в фільмах спасатель, загорну руки, почну всіх складати, пиляти, рубати, <laughs> всім почну надавати допомогу. Але якийсь відсоток того всього запам'ятовувалося, і я думаю, воно дасть свої плоди колись.
У нас навіть були, як то кажуть, постійні клієнти такі, ми були вже кумирами, вони приходили там, ну, по можливості, чуть там не кожен тиждень, просто повторювати, повторювати.
Да.
Я якось запитала, кажу, а чому ви приходите? Ну, так, один разочок, там, ну, два, ну, там, закріпили знання. Я так переживаю, хочу вивчити все, бо якщо раптом щось, щоб я прям точно знала. Тут мені згадалася одна жінка, так, от вона дуже любила приходити. І, до речі, на тебе постійно приходила.
Да, постійно, <laughs> я теж пам'ятаю, що вона приходила.
В першому ряді вона сідала, дивилась, бо дуже їй треба було прям запам'ятати це все.
Так і для нас тут це теж було починати це все. Що розказувати людям, як їх взагалі не налякати, щоб вони хоча б якусь допомогу надавали і надавали її правильно. Але якийсь тиждень ми ж так само на роботі обговорили, що давати, що ні. Багато часу ми за тим всім проговорили, часом доходило до того, що ні, так не буде. Але до чогось спільного дійшли ми, і я думаю...
Угу. Ну, а як давно ви почали проводити взагалі таке навчання такого плану для цивільного населення?
Ну, ми проводимо давно, скільки я пам'ятаю, я на екстренці працюю. Просто раніше не було створено такого відділу, їздили на навчання бригади, звичайна бригада, їздили і розказували.
Угу.
Але це зазвичай було ДСНСники, поліція, отак з самим цивільним школи багато, ми їздили по школах.
Угу.
Просили нас в школи, і ми їздили багато, розказували дітям. Потім створили нас, і ми почали це все тягнути на собі.
Угу.
Ну, а як змінилися твої пріоритети взагалі після початку війни? Не хотілося покинути це все і хай вони там як хочуть?
Ні, не хотілося покинути, хотілося, напевно, ще більше працювати. Були моменти, коли другий раз нас вдарили по аеродрому, напевно, чи по нафтобазі.
Це третій раз по нафтобазі.
Ну, другий раз по аеродрому, я пам'ятаю, ну, 4:00 ранку я прокинувся від вибуху, і перша думка в голові – дзвонити на роботу, чи не треба їм чимось допомогти. От <laughs> таке в голові було.
А ти був в відпустці або вихідний, да?
Ні, я був вихідний.
А, вихідний був.
Просто вдома прокинувся від вибуху, дзвоню до своїх, що ви там, спокійно все, <laughs> їдете, допомога треба. Я та все, окей, справимося.
Ну, це, напевно, треба мати людські цінності, да, якісь, ну, в першу чергу, не професіоналізм лікарський, а бажання допомогти, правильно я розумію, в твоїй роботі?
Ну, в моїй роботі має бути одне і друге.
Угу.
Професіоналізм, коли має бути, щоб ти був впевнений. Ти приходиш на роботу, ти знаєш, що тебе чекає, і є багато всяких нюансів. Медицина така не точна, <laughs> да? Тому ти маєш читати постійно і бути в курсі цього всього нового. І так само людські цінності. Кожна людина, до якої ти підходиш, приїжджаєш, хоче почути щось добре. Да? Мусиш поспілкуватися, а не зайти до людини і звідти піти. Їй стане ще гірше від того, що ти приїхав. Тому такі справи.
Ну, а в тебе є якесь хобі, окрім медицини? Ти ще чимось займаєшся? Бо я так зрозуміла, ти дуже багато вчишся, читаєш.
Ні.
Тобто медицина – це все життя, да?
Ну, справді, як такого хобі немає взагалі.
Риболовлю?
На все треба час, а часу з роботою не особливо є.
Тобто ти нічим, крім медицини, не займаєшся, да? Тільки вчишся?
Ні.
Зрозуміло, як треба. <laughs> Ну, а взагалі в тебе є якісь, ну, там, плани, да, на найближчих там рік, 5? Чого ти хочеш? Хочеш стати керівником відділу, там, главврачом? Ну, до чогось ти прагнеш?
До такого не прагну, бо це все, ну, бумажна робота. Це починається рутинна, бумажна робота, ти відходиш від якихось людей, від якогось спілкування, і робота міняється взагалі. Поки що я, як є, то так залишається, і планую працювати в такому напрямку, який є зараз.
Я зрозуміла, ну твоя сім'я, друзі, вони тебе підтримують в цьому.
Да, вони знають, що я вічно кудись їду. <laughs> Я як не з суток, то на сутках, вже всі привикли. Всі дні народження, ще щось підлаштовують не під свій день народження, а під мої сутки. <laughs>
Прекрасно, ну це, напевно, тому що вони тебе дуже сильно люблять. Вони так.
Да, під мої доби. Всі питають, а в мене день народження 17-го, ага, ти працюєш 16-го сутки, 17-го суток, ага, то будемо святкувати 19-го, ти вихідний.
У мене день народження 26-го, ну нічого страшного.
Я пам'ятаю, ти їздив з бригадою до Запоріжжя, да, коли ви хлопців забирали. В Запоріжжя, да, це місто було?
Ми їздили в Запоріжжя, ну, взагалі це мала бути поїздка на Азовсталь, коли там мав бути зелений коридор, і ми мали забирати хлопців наших.
Угу.
Так само було, це спонтанна поїздка. Дзвоню на роботу, кажу, чим займається. А ми тут збираємо людей бажаючих, хто поїде, бо ж невідомо, чим це все може закінчитись.
Угу.
Кажу до свого завідувача: окей, то я за хвилин 20, ну, вже збираю сумку. <laughs> Ми поїхали, були в Запоріжжі, на Азовсталь не поїхали, бо там були бомбили, бойові дії, нас туди не пустили. Поїхали в Дніпро, забрали наших хлопців і так ми вернулися сюди.
Ну, що ти відчував? Тобі було страшно?
Та не було мені страшно.
А що ти, ну як, ну все одно, це ж невідомість.
Та хотілося поїхати, допомогти, хоч когось звідти забрати.
Угу.
Всі розуміли, що ми не знаємо, куди їдемо, але чогось в нас такий колектив треба, да, ми хочемо, бо це ж країна наша, хлопці наші, і хоч якось допомогти тим, що ми вміємо, бо ми, крім медицини, особливо, та нічого більше не вміємо. <laughs> Тому так.
Я так розумію, в тебе команда, да, твої, як би це сказати, колеги, да, от, з ким ти працюєш, вони точно так же заряжені в тому плані на медицину.
Да. В нас сформували відділ медицини катастроф і переважно працює одна молодь. В нас
Всі такі чумачечі, як і ти, да?
так. І ми всі десь одного віку, плюс-мінус, і ми всі, да, готові, поїдемо, <laughs> робимо.
Прекрасно.
Суперові, і хочеться з ними працювати. Знаєш, що ніколи тебе ніхто не підставить один за одним.
Угу. Ну, от цікаво. Ну, життя твоє змінилося от в порівнянні до 24-го і після 24-го, крім роботи, я маю на увазі. Якісь, можливо, переживання, страхи. Що змінилося? От.
Переживання, страхи були в перший день, напевно.
Угу.
Перший, другий, третій день. А далі все, заспокоїв своїх вдома, особливо батьків. От були зразу, давай їдемо кудись за кордон, ще щось, крута. Куди їдемо?
Ну, тебе не випустили б, да, напевно, перше?
А в перші дні ще б, напевно, випустили, бо теж пізніше почали не випускати. І все, головне заспокоїв маму, а далі спокій. <laughs>
Ще давай наостанок топ-5 порад, як молодій людині досягнути успіху абсолютно в будь-якій сфері, да, от який би напрям вона не вибрала. Ну, наприклад, медицина.
Перше, напевно, це мати якусь мету. Якщо ти хочеш працювати, ти будеш працювати. Слідуючий момент – це, напевно, якийсь самоконтроль. Хочеш, не хочеш, <laughs> треба.
Цілеспрямованість, бажання і любити свою справу, якою ти займаєшся, неважливо, чи це медицина, чи ти педагог, чи журналіст, бо без того ти не будеш ні в якій професії. Коли ти не будеш займатися справою, яка тобі подобається, немає сенсу туди навіть влазити.
Дякую тобі, Тарасе, за нашу зустріч. І, друзі, дякую вам. До нових зустрічей. Не забувайте ставити лайки, підписуватися і лишати коменти. Всім пока!